Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему «Скалярний добуток векторів». Приготуйтеся до уроку і починаємо. Ви вже знаєте дві дії над векторами – додавання або віднімання та множення вектора на число. Розглянемо нову дію над векторами – множення вектора на вектор або скалярне множення. Спочатку введемо поняття кута між векторами. Нехай А і Б – два ненульових та неспівнапрямлених вектори. Від довільної точки О відкладемо вектори О А і О Б відповідно рівні векторам А і Б. Величину кута А О Б називатимемо кутом між векторами А і Б. Кутом між двома векторами ненульовими називають кут між відповідними їм напрямленими відрізками, які виходять з однієї точки. Позначають так: кут в дужках вектори через кому, а в деяких джерелах ви можете зустріти ось таке позначення куту між векторами. Отже, на нашому рисунку кут між векторами А і Б дорівнює сто двадцять градусів. А на цьому рисунку кут між векторами М і Н дорівнює сто вісімдесят градусів. Як бачите, кут між протилежно напрямленими векторами дорівнює сто вісімдесят градусів, а між співнапрямленими – нуль градусів. Вектори А і Б називають перпендикулярними, якщо кут між ними дорівнює дев'яносто градусів. Пишуть так. Отже, для будь-яких векторів А і Б має місце нерівність. Тепер нарешті можемо ввести термін скалярний добуток. Скалярним добутком двох ненульових векторів називається число, що дорівнює добутку їх довжин, модулів, на косинус кута між ними. Іноді кут між векторами позначають латинською літерою, наприклад, фі, і записують цю формулу ось так. Розглянемо кілька варіантів добутків векторів. Якщо хоч один із двох векторів нульовий, їх добуток дорівнює нулю. Якщо вектори співнапрямлені, то їх кут буде дорівнювати нуль градусів. Тому в добутку матимемо косинус нуля, який дорівнює одиниці. Тому добуток співнапрямлених векторів – це добуток їх модулів, тобто довжин. Наприклад, модуль цього вектора три клітинки, а цього чотири. Отже, їх добуток буде три помножити на чотири.
Якщо вектори протилежно напрямлені, то їх кут буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, тому в добутку матимемо косинус сто вісімдесят градусів, який дорівнює мінус один. Тому добуток протилежно напрямлених векторів – це добуток їх модулів, але з протилежним знаком. Модуль цього вектора три клітинки, цього два, отже добуток їх буде мінус три помножене на два, отже мінус шість. Якщо вектори перпендикулярні, то їх кут буде дорівнювати дев'яносто градусів, тому в добутку матимемо косинус дев'яноста градусів, який дорівнює нулю. Тому добуток перпендикулярних векторів дорівнює нулю. Зверніть увагу, добуток двох векторів дорівнює нулю одразу в двох випадках, але в першому є хоча б один ненульовий вектор, а в другому обидва вектори не нульові. Якщо вектори рівні, то їх добуток – це все одно, що помножити один з них сам на себе. Тоді кут буде дорівнювати нулю, бо вони ж співнапрямлені. Ми знаємо, що косинус нуля дорівнює одиниці. Тоді залишається помножити два модулі і отримати скалярний квадрат. До речі, звідси ж випливає, що модуль вектора дорівнює квадратному кореню цього вектора в другому степені. Властивості скалярного множення векторів наведено в цій таблиці. Наведені властивості дають можливість порівняно легко виконувати перетворення векторних виразів за тими самими правилами, за якими виконують тотожні перетворення алгебраїчних виразів. Тепер давайте згадаємо про те, що вектори також мають координати. Звідси теорема. Скалярний добуток векторів А з координатами а один, а два і Б з координатами б один, б два дорівнює сумі добутків відповідних координат даних векторів. Цю теорему треба доводити в двох випадках, коли вектори А і Б не колінеарні і коли вони колінеарні. Для доведення першого випадку треба використовувати теорему, яку ми ще не вчили. Тому поки залишимо це доведення, або можете дізнатись про нього самостійно. Розглянемо другий випадок, коли вектори А і Б колінеарні. Якщо один із векторів А або Б дорівнює нулю, то очевидно, що їх добуток буде вираз теореми. Розглянемо випадок, коли вони не дорівнюють нулю.
То існує таке число k, що вектор b буде дорівнювати добутку числа k на вектор а. Відповідно, його координати будуть дорівнювати добуткам координатів вектора а на це число. Якщо число k буде додатним, тобто більше нуля, то кут між векторами а і b буде дорівнювати нулю. Можемо в добутку підставити замість b ось цей вираз. За формулою добутків векторів підставляємо косинус нуля дорівнює одиниці, а модуль А на модуль А – це у нас скалярний квадрат. Скалярний квадрат – це добуток вектора самого на себе. Якщо ми в цю формулу підставимо добуток А на А, то і координати будуть а один помножене на а один і а два помножене на а два, або а один в квадраті плюс а два в квадраті. Так і підставимо в наш вираз. К ми забрали з-під модулю, тому що у нас за умовою воно більше нуля. І тепер можемо розкрити дужки. Замість k помножене на а один підставляємо бе один, а замість k помножене на а два підставляємо бе два і отримаємо те, що нам потрібно було довести. Випадок, коли k менше нуля, розгляньте самостійно, і ви пересвідчитеся, що ця теорема працює. Попередня теорема має наслідок. Косинус кута між ненульовими векторами а і б можна обчислити за цією формулою. З означення скалярного добутку векторів а і б випливає, що косинус кута між ними буде дорівнювати відношенню векторів добутку векторів на добуток їх модулів. Скористаємось теоремою і формулою знаходження модуля вектора за його координатами. Підставимо замість добутку векторів суму добутків координатів цих векторів, а замість модулів формули знаходження вектора за його координатами. Тому ми отримали такий наслідок. За косинусом кута між векторами можна знайти і градусну міру кута за таблицями або за допомогою калькулятора. Давайте тепер застосуємо отримані знання на виконанні завдань, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео.
Задача один. Знайти добуток векторів А і Б. Якщо кожен з векторів має координати певні, то їх добуток буде дорівнювати сумі добутків відповідних координат. Тобто добуток а один на б два плюс добуток мінус один на нуль. Тут у нас буде нуль, два помножити на один буде два. Задача два. Знайти модуль суми двох векторів. Маємо окремо модулі цих векторів і кут між ними. Оскільки модуль вектора дорівнює кореню квадратному з квадрату цього вектора, можемо записати модуль суми ось так. Під коренем ми отримали квадрат суми, який можемо розкрити. Замість добутку двох векторів можемо підставити формулу добутку цих векторів, тобто треба ще помножити на косинус кута між ними. Тепер замість цих векторів підставляємо їх значення, які нам дані за умовою. два в квадраті – це чотири, тут у нас двійки можна скоротити, корінь із трьох на корінь із трьох буде трійка, отже разом тут буде все вісімнадцять цей добуток. Також у нас три корені з трьох в квадраті – це буде двадцять сім. Маємо ось таку суму під коренем, яка буде дорівнювати сорок дев'ять, а сорок дев'ять під коренем – це у нас число сім. Задача три. Знайти градусну міру кута С трикутника А Б С, якщо А має координати три і п'ять, Б координати три і сім, а С координати один, п'ять. Кут С можна записати як кут між векторами С А і С Б, тому що вони виходять з однієї точки. Тоді координати вектора С А будуть дорівнювати два і нуль. Так само координати вектора С Б будуть дорівнювати два і два. А косинус кута між ними, згадуємо теорему наслідок, яку ми щойно вивчили, буде виглядати так. Замість векторів підставляємо значення, замість модулів векторів так само у нас, пам'ятаєте, формули, які ми щойно повторили. Тут у нас чотири, тут нуль, тут у нас буде чотири під коренем це двійка, а тут у нас буде два кореня з двох. чотири добуток два на двадцять чотири скорочуємо, отже ми отримали дріб у чисельнику один, у знаменнику корінь з двох, а це у нас сорок п'ять градусів. Ось так легко використовувати формули для розв'язування подібних завдань. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу, до побачення!